У центрі розвитку дитини АБВГДейка всі в очікуванні відкриття нового спортивно-ігрового майданчика. Малята демонструють свої малюнки.
Ми малювали майданчик, бо ми його дуже чекали. Я намалювала качельку, я намалювала, щоб потягався, іголку намалювала.
Нових гойдалок і гірок тут чекали 425 малюків. Щоденно вони граються на майданчиках, збудованих понад 20 років тому. Щоб виправити ситуацію, батьки вихованців звернулися до благодійників.
Фонд Розенблат з великою радістю вони сказали, що вони допоможуть нам у встановленні одного дитячого майданчика для наших дітей. З року відкриття це перший новий ігровий майданчик, де діти зможуть не тільки весело провести час, але й користі для свого здоров'я. Тому що ми бачимо, що тут можна і підтягуватися, і якісь вправи робити.
І ось довгоочікуваний момент відкриття.
Молодці, дякую. Увага! Не так швидко!
Від нового майданчика дітлахи у захваті, кажуть, тут є усе, про що вони мріяли.
Качельки, горка, лестница и ще ползинка. Надо радоваться всегда на тем майданчику.
Керівництво дитячого садочка переконує, попри те, що такий майданчик лише один, усі діти матимуть можливість тут гратися.
У кожного свій режим дня, свій розклад занять, свій розклад прогулянок. Вони виходять в різний час. І поки що будемо обходитися так, але сподіваємося, що знайдеться ще хтось, хто допоможе нам ще хоча б один такий майданчик облаштувати, тому що це дуже важливо для дітей.
Цей майданчик кращий серед тих, що благодійний фонд родини Розенблат подарував дітям Житомира.
Второй год уже фонд семьи Розенблат и народный депутат Борислав Соломонович дарит площадки во дворы, в детские сады. И вот это, по-моему, девятый майданчик, который мы сегодня вот дарим. Для нас самое главное, чтобы дети были рады.
Благодійний фонд родини Розенблат обіцяє щомісяця дарувати майданчики житомирянам.